До початку робочого дня готуємо розчини, нитки, рукавички, все те, що може знадобитися нам під час операції. Вже в нас накритий операційний стіл, чекаємо пацієнта.
Ольга Телекало показує, з чого розпочинається підготовка операційної зали. Тут незабаром оперуватимуть пацієнтку з грижею.
Насправді це не складно, знаючи, опера... знаючи, що планується, яка планується операція, знаючи хід цієї операції, це можна розрахувати легко по кількості.
Пані Ольга працює операційною медичною сестрою уже двадцять п'ять років. Ділиться, зараз упродовж робочого дня вона допомагає виконувати від п'яти до одинадцяти операцій.
Мої прямі обов'язки – це безпосередня допомога лікарю під час оперативних втручань. Але робочий мій день починається задовго до початку операції. Це треба підготувати операційну, підготувати своє місце роботи, підготувати матеріал. Це дуже непроста робота, дуже непроста, дуже відповідальна така. В цій професії не буває випадкових людей.
Робочий день операційної медсестри починається о восьмій годині, а завершується о шістнадцятій. Однак, якщо хірургічне втручання триває довше, увесь персонал залишається до кінця.
Операції можуть тривати одну годину, а можуть тривати п'ять-шість годин. Ну і операційна сестра має, відповідно, бути готовою. Вона має передбачити, передбачити, скільки їй потрібно чого на операцію.
Найважчим, каже Ольга Телекало, є випадки, коли під час операції у пацієнта розпочинається кровотеча. Тоді потрібно діяти миттєво, а ще до кожного шукає психологічний підхід.
Всі мають страх. Потрібно людину заспокоїти, підбадьорити, когось обійняти, комусь з кимсь пожартувати. Ну, отак, мусимо бути і психологами ще також.
У професійне свято Ольга Телекало також у операційній залі. Зізнається, свою професію не змінила б.
Я взагалі не уявляю <laughs> яку себе на якійсь іншій роботі. Я люблю операційну, я люблю свою роботу, я надзвичайно люблю свій колектив. Дуже приємно усвідомлювати, що ти також до цього причетна, що ти також віддала часточку себе для того, щоб той чи інший пацієнт одужав і продовжував жити нормальним повноцінним життям.
Надія Кривко, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.